Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на питання, чого бажає паняночка. Цей розклад може бути корисним і для чоловіків, щоб краще розуміти свою паняночку. Сигніфікація паняночки. Так. Паняночка має бурхливий характер, гарно зі смаком одягається, дуже вишукано, при цьому все має бути зручно. Впевнена у собі, якщо щось хоче досягти, може навіть маніпулювати, гарно балансує між добром і злом, коли їй треба, дотримується правил. У даний час проходить, а можливо, вже пройшла трансформацію, переоцінила те, що має, можливо, змінила деякі звички. Одночасно хоче отримати нове і в той же час хоче, щоб було як раніше. Ну, якщо ви впізнали себе, тоді цей розклад для вас. І так, чого бажає паняночка? Угу. Угу. Паняночка бажає кардинально змінити своє життя, але відчуває деякий страх, щоб не вступити з вогню та в полум'я. Має намір зробити перші кроки до нового, до здійснення давньої мрії. Але внутрішньо, можливо, ще не готова. Це ніби хочете отримати повноцінне життя, стати такою, як раніше. Ну, можливо, молодшою років на 10, або щось подібне. Можливо, хочете змінити свою зовнішність або якісь омолоджувальні процедури пройти, хочете нових перспектив, залишити позаду негативні обставини. Одним словом, ви хочете стати зіркою. Так, чи отримає паняночка бажане? Так, звичайно, ви можете спробувати. Вам навіть йде підтримка від родини. Але наразі результат невідомий. Можуть бути страхи, невпевненість у своїх силах, у тому, що результат принесе вам задоволення. На цей час від вас закрита якась інформація. Чогось ви або не врахували, або покладали занадто багато сподівань. Тому діяти ще не прийшов час. І яка порада для паняночки буде? А порада буде, щоб уникнути розчарувань у вашому питанні, треба шукати засоби подолання перепон на шляху до вашої мети. Обов'язково проконсультуйтеся, отримайте достовірну інформацію, поспілкуйтеся з різними фахівцями з вашого питання, користуйтеся послугами висококваліфікованих спеціалістів, майстрами своєї справи. Тому вам потрібно наразі дослухатися рекомендацій, щоб уникнути небажаних наслідків. На сьогодні це буде така вам порада. Тож бажаю вам позитивних змін і успіху!